Огляд розсувної москітної сітки пліссе від комарів, мух для веранд, терас та інших місць для вікон та інших приміщень. Ця система повністю виготовлена з алюмінію, має алюмінієвий поріг висотою вісім міліметрів. Бічні напрямні по сорок міліметрів з обох сторін. Максимальна висота три метри, ширина однієї стулки один цілих п'ять десятих. Якщо треба закрити три метри, потрібно встановити дві системи, що відкриваються.